Захисник Сон, представник потерпілого Кубаєв і потерпіла Турінськова і обвинувачений Щербаков з Харківського слідчого ізолятора в режимі відеоконференції метод відкриття судового засідання обов'язково на аудіовідеофіксації ведеться кіно.
Ви не работаете или Лютого 2024 року, близько 5 години 39 хвилин, як вказано в обвинувальних документах, Щербаков перебувається за місцем мешкання за адресою: місто Харків, вулиця Балакирева, будинок 17, квартира 65, де на той час знаходилася його дружина Щербакова Марія. Відкривши ключами вхідні двері квартири, зустрів останню, де між ними на ґрунті виниклих неприязних відносин та ревнощів під час спілкувався стався конфлікт, в ході якого у Щербакова виник умисел, спрямований на умисне вбивство. Далі, реалізуючи цей умисел, наніс останній невстановленому в ході досудового розслідування предметом в область грудної клітини та живота не менше чотирьох ударів. Від отриманих тілесних ушкоджень настала смерть Щербакової. Далі він розчленував тіло і таким чином намагався приховати сліди скоєного злочину. Суд, розглянувши дану справу, визнав винуватим, послався на докази, які є у справі, і призначив Щербакову Олексію покарання за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України у виді 15 років позбавлення волі. Зазначеним судовим рішенням не погодився захисник обвинуваченого, подав апеляційну скаргу, в якій зазначає, що суд недостатньо повно підійшов до встановлення обставин справи, недостатньо повно врахував обставини, які характеризують особу обвинуваченого, не застосував положення пункту 1 5 частини 1 статті 66 і тому просить пом'якшити призначене покарання, призначивши його більш м'яким. Підтримує захисник подану апеляційну скаргу?
Так, ваша честь.
Будь ласка, вам надається можливість дати пояснення.
Дякую. Якщо не повторюючи викладені обставини в апеляційній скарзі, прошу звернути увагу на наступне. Обвинувачений з самого початку повністю визнав свою провину. Він співпрацював зі слідством і надавав усі необхідні покази для повного розкриття цього злочину. Тому відсутність в судових засіданнях він виказав своє <clears throat> повне каяття, він просив вибачення у потерпілих, і таким чином я вважаю, що незрозуміло ставлення суду про відсутність, на думку суду першої інстанції, обставин, які б дозволяли застосувати до Щербакова пункт 1 частини 1 статті 66 КПК України.
Вирок не містить пояснення суду, на яких підставах суд вважає, що щирого каяття не відбулося, і таким чином позбавили можливості обвинуваченого на більш м'яке покарання. Крім того, звертаю увагу суду на існування обставин, які б дозволяли суду застосувати пункт 5 частини 1 статті 66 КПК України щодо тяжких сімейних обставин, як з'ясовано протягом судового слідства, в сімейних відносинах між подружжям відбувались дуже важкі обставини, і було з'ясовано, сторони не заперечили проти існування обставин, які б могли вказати на ревнощі з боку обвинуваченого. І саме це, на погляд захисту, є підставою для застосування саме цього пункту частини 1 статті 66. Враховуючи ті обставини, що будь-який висновок експертизи не може мати заздалегідь готового рішення для суду, суд не позначив, чому саме вказана сума, вказана в вироці, була застосована щодо визначення моральної шкоди. Як показує судова практика, в випадках засудження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, судова практика вказує на визначення моральної шкоди в розмірі близько 1 мільйона гривень. В даному випадку ми маємо суму, яка в 2,5 рази перевищує фактично застосовану суму, яка застосовується при таких обставинах, і тому вважаємо, що вона не обґрунтована. Посилання виключно на експертизу, яка має три суми, навіть які були запропоновані експертом, вирок суду такого посилання не містить. Тому прошу врахувати ці обставини і змінити вирок.
Хочу сказати, что, учитывая все, что произошло, я еще раз хочу попросить прощения. Я хочу обозначить то, что я на самом деле раскаиваюсь. Я не справился с тяжелой жизненной ситуацией и семейной ситуацией. Я очень сильно ревную свою жену и очень ее ревновал. Эта ревность меня привела к этой ужасной ошибке, к тому преступлению, которое, к сожалению, совершил. Я совершил это не причинило особого Я понимаю, что исправить это, к сожалению, ничего нельзя. И от этого мне еще хуже. Я Осознаю всю тяжесть своего преступления, именно поэтому я всячески содействовал с самого начала, до самого суда следствию. Я полностью признал свою вину, включая необходимость возмещения как морального, так и материального ущерба. Единственное, о чем я просил, это о соразмерной сумме морального ущерба. У меня должна быть возможность поставить на ноги моего единственного сына. Также я прошу вас учесть, что до дня этих роковых событий я был законопослушным гражданином. Ранее не был судим, не стоял на учете в полиции. Это, на мой взгляд, может характеризовать меня не как преступника, а как человека, который, к сожалению, совершил огромную ошибку под влиянием чувств и накопившихся негативных эмоций, не справившись с ними. Мне очень стыдно, из-за меня страдают любимые мной люди, из-за меня страдает мой любимый единственный сын, из-за меня страдают родители моей покойной жены. Я очень жалею об этом и еще раз прошу у них прощения. Мое раскаяние искреннее, я очень хотел бы все вернуть назад, но, к сожалению, это невозможно. Последние 2 года я живу как в аду. Поверьте мне, мое раскаяние на самом деле искреннее. Я верю в то, что, выяснив все обстоятельства этого дела, вы примете справедливое решение. Спасибо.
Виділив саме під частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України розмір застосування покарання від 7 до 15 років. І при цьому, на погляд захисту, присутні обставини, які можна вважати як пом'якшуючими факторами, то яким чином тоді можна відреагувати на інші злочини за цією ж самою статтею, тобто куди додати було б більше, якщо б цих м'яких пом'якшуючих обставин не існувало. Тобто законодавець передбачив можливість при існуванні обставин, які можуть вважатись пом'якшуючими, застосування більш м'якого покарання. В даному випадку суд першої інстанції застосував максимальний строк. І, на мій погляд, це з точки зору правових обставин є необґрунтованим. Тобто в даному випадку тоді визначається, що обвинувачений може каятися, можуть існувати обставини, які можуть вказувати на обставини, де він міг себе не повністю контролювати, але строк застосовується максимально. На мій погляд, з урахуванням практики, це є безпідставно.
Апеляційної скарги сторони захисту. Вважаю, що при ухваленні вироку від 30 вересня 2025 року стосовно Щербакова судом були встановлені всі обставини скоєного кримінального правопорушення, тяжкість скоєного кримінального правопорушення, враховано особу обвинуваченого. Тому вважаю, що міра покарання відповідає тяжкості скоєного кримінального правопорушення. Вирок Шевченківського районного суду від 30 вересня 2025 року стосовно Щербакова вважаю законним та обґрунтованим, в тому числі щодо часткового задоволення позовних вимог потерпілої щодо відшкодування моральної шкоди. Також слід зазначити, що при ухваленні вироку Шевченківським районним судом було обґрунтовано та описано у рішенні, чому відсутні такі обставини, які пом'якшують покарання, такі як тяжкі сімейні обставини, а також щире каяття, відсутність не встановлено. З урахуванням цього вважаю, що вирок Шевченківського районного суду стосовно Щербакова 30 вересня 2025 року законний та обґрунтований, підстав для його скасування або зміни не вбачається. Прошу суд апеляційну скаргу сторони захисту залишити без задоволення, а вирок Шевченківського районного суду від 30 вересня 2025 року стосовно Щербакова залишити без змін.
Я позицію сторони обвинувачення, додатково хочу зазначити наступне. Я не вірю у щире каяття, а також співпрацю з органом досудового розслідування обвинуваченого Щербакова з огляду на наступне. Після скоєння особливо тяжкого злочину Щербаков замість того, аби якнайшвидше усунути ті негативні можливі наслідки, він не викликав на місце події поліцію, він не викликав швидку медичну допомогу. Натомість він розчленував тіло і імітував обстановку, за яких нібито загибла мала певні романтичні стосунки, згодом з яких зникла у невідомому напрямку. Протягом тривалого часу, використовуючи вільний доступ до соціальних мереж загиблої, Щербаков імітував пости, публікації від її імені, що в неї все добре, все в порядку, що вона десь перебуває в романтичних стосунках. Більш того, через зазначені соціальні мережі, а також месенджери, Щербаков від імені вже померлої, загиблої, вбитої ним дружини спілкувався з родичами її і доповідав, що мама, в мене все добре, мама, в мене романтик, я зустріла певного чоловіка. Немає в цьому випадку жодного розкаяння. А вже після того, як його задокументували, як вже обґрунтовано запідозрили у вчиненні кримінального правопорушення, вже тоді Щербаков зрозумів, що йому потрібно щось робити або нівелювати максимально можливе покарання за вчинення злочину, визначеного частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Також я розділяю позицію прокурора, що в даному випадку відсутні підстави для застосування пункту 5 частини 1 статті 66 Кримінального кодексу України у зв'язку з тим, що нібито злочин був вчинений на підставі особистих тяжких обставин. Підсумовуючи, вважаю вирок суду першої інстанції обґрунтованим. Задоволена суму моральної шкоди, визначена на рівні 2 мільйони 600 гривень, також обґрунтованим. Зважаючи на те, що від самого початку потерпіла заявляла позовні вимоги на рівні 6 мільйонів 134 тисячі гривень. Тобто рішення суду першої інстанції відповідає приписам закону. За таких обставин я прошу апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Щербакова залишити без задоволення, а вирок Шевченківського районного суду міста Харкова залишити без змін.
Адвоката, тільки ще хочу додати, що тут кажуть, що він просив у мене пробачення. Він ніколи до останнього засідання, він ні разу не просив у мене пробачення, а на заключному засіданні він тільки прочитав пробачення по лісточку. І зараз він прочитав пробачення, просив пробачення, теж читаючи по лісточку, навіть не дивився в мене в глаза. Він відрізав голову моїй дитині, він відрізав руки моїй дитині, навіть не сказав, куди він подівав ці руки, і я хоронила дитину без рук. І потім мені довелось звільнитися із школи, в якій я працювала 36 років, тому що його батько директор цього навчального закладу, і мене довелось залишити цю роботу. Все, у мене все.
Дякуємо. Відеоконференції дану справу встановила повний текст оголосити до 14 годині 28 листопада 2025 року. Керуючись частиною 2 статті 376, колегія суддів постановила вирок Шевченківського районного суду міста Харкова 30 вересня 2025 року по справі щодо Щербакова Олексія, обвинуваченого за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, залишити без змін, апеляційну скаргу захисника обвинуваченого залишити без задоволення. Касаційна скарга на дане судове рішення може бути подана протягом 3 місяців з дня проголошення, а засудженим, який тримається під вартою, той самий строк з дня вручення копії. Головуючий судді із підпис членів колегії. Судове засідання по даній справі оголошується закритим.
Дякую.